Палець вейк. Розумієш? Можна ще з другої сторони, отут, якось отут і отут.
А, все.
Так, ти зрозумів.
Коротше, ми маємо зустрітися де?
Палець вейку, отут, де я обводив.
Все, все, добре.
На тому говніше, бля.
Господи.
Так чекай, я тобі не всі какашки поліз.
Та нахер мені їх бачити, йди на. Ой.
Що це якийсь джі ті ей п'ять?
Шість.
джі ті ей п'ять Helldiver Edition.
Попереду. Зліва, вправо.
Єбать тебе круто.
Є, є, о, ё-моё.
Я вообще полетів кудись.
Я, я подальше від тебе вилетів. Це що за кіберпанк? Коротше, диви, ну те, що він не буде, він там зайнятий.
Угу.
Так, що?
Так, деньги чи бізнес? Деньги чи бізнес?
Бізнес.
Я.
Дізлайк.
Добре, да, да, дизлайк, дальше.
А я тобі таке кажу. Фото чи відео?
У, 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 у.
Пішов на. Я, я чуть не здох, Влад, що за херня? Я, я до тебе дотронувся, мене вверх підкинуло, і я чуть не здох, Влад, що за херня?
В Сані рушниця, в Сані рушниця.
У багажник! Та блять, долбойоб.
Він бити може, він бити може, я на ньому переліз.
Та я бачу, що він може, у мене весь екран червоний.
Десь мислі ти червоний.
Що це? Труп кота нащо?
Що це треба, блядь?
Труп кота нам треба, реально?
Тихо, крат.
<laughs> Ти здох?
Він розбився. Сука, куди двигун, блядь, в цій параші поставити?
Та вже нема.
Я оцього не люблю.
Давай отак, давай отак, дивись як треба.
Тут має бути F-place писати, і тоді воно поставиться.
А може воно взагалі десь під машиною має бути, а ми його хуялі сюди пихаємо.
Та де, ні.
А ти гарно подумав, може воно...
А ні, а може чекай, а може двигун у нього ззаді?
Я сумніваюся, що це ззаді, це більше на багаж.
Та буває, наче що двигун ззаді.
Та що це за канон, куди двигун пихається?
Восемь ебучих часов спустя.
Ну і, ну і куди це блядь, має пихатися?
О, Костя, здоров.
Привіт.
Ми, блядь, розбираємося, як двигун поставити в цю пару. Вам хотів просто попробувати, чи вам ця гра сподобається, потім піти, то що Андрій хотів, прешер.
А, а, а Костя, Костя,
Чи як там?
Куда?
прийми, Костя, прийми запис, просто в мене новий аккаунт.
Алло!
О, хорош!
Я не можу.
Да ё-моё! <laughs> Що ти зробив? Я ледве вижив!
Влад, ти під...
Я здох.
<laughs> Влад, ти підара.
Валяк.
О, Олега вже збили чи що?
Я, я, чекай, я можу взяти твій, твій труп? Ні, не можна. Ти тільки отталкивайся.
Влад, ти поганий.
Відновіть мене, люди.
Так коль Влад!
Люди.
Треба рушницю у Влада забрати.
Петушара! Петушара вонюча, нафіга?
Треба рушницю у Влада забрати.
Ти, ти диви, диви, суїцид робить.
Треба рушницю у нього забрати.
Забери, конфіскуй.
Чекай, мені треба захист!
О!
Захист! Захист! В атаку!
Костя, підніми!
В атаку!
Костя, підніми мене!
В атаку! Ай, зомбі!
Ай, дай сюди! Ні, ні! Ні, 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 ти ні, ти живий!
Захист!
Єбать захист.
Відступай!
Олег, що в тебе такі руки довгі?
Та це ми, ми двері відкриваємо!
Я захищаюсь, чекай.
Йоу, комі...
Так, так, хлопці, у мене є до вас питання.
Ну.
По баротравмі, по баротравмі.
Так.
Що найважливіше для капітана?
А, сигарета.
Опа, я зайшов.
Орати на всіх.
Е, роздавати медальки.
Підняття зарплати.
Я так розумію, всі думки почув, так?
Ніби.
В принципі, кожного думка правильна. Але найважливіша роль капітана – це комунікація.
А.
Та я, та я вже бачу, капітан. Сидить в себе, сидить в себе в кабіні, знімає на камеру, як його всіх цих жеруть, і оре їм ремонтуватися.
Що це таке?
Де ти? Андрій, нік, давай говори.
Я не знаю. Я хотів зробити перса, я не знаю, що то.
Куда ти, блядь, зайшов?
Куда ти нажав?
Андрій, це крінж.
Що?
Вийди звідси на хрестик на...
Як?
Та ти на ROBLOX хрестик нажав, боже.
Чекай. Ну.
No, no, no.
No, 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 no.
Ні, це Андрій, це не то.
Це не туди, та на, си...
А що?
на синю! На синій ROBLOX, ёб твою мать!
А я.
А де в нього?
Чекай, я сюди?
У нього нема синього, він його видав.
Да нахера, блядь!
О.
Що за бред? Я хочу поміняти.
А диви, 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 заходи в Marketplace.
Йо.
В тебе за безплатно не вийде, у мене такий самий.
Ні, ні, можна без...
Безплатно там можна.
Ні, тут можна щось...
Ах.
Диви, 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 нажимай Marketplace, вот. І там є якісь безплатні штучки, типа шорти і так далі, і там щось можна забрати безплатно. Диви.
Ні, ну це прям сильно, я рахую.
Ні.
Це якийсь сильний вибір, знаєш.
Андрій, Андрій, вийди звідси, Андрій, закрий, закрийся.
Андрій, закрий.
Ні, ні.
Андрій, закрий цю вкладочку.
Йо-моє.
Коротше, пацани, я хочу таке сказати, у мене такий дивний сон снився про мікрофон мій. Я таке.
Він до тебе почав говорити чи що?
Ні, я такий, я включаю комп, і я чую дим, і, і це мій мікрофон горить, і потім із нього вилітає якась, не знаю, чи то вода, чи я не знаю, що це таке, але вона дуже гаряча. Потім припинили це все, включаю комп, мікрофон запрацював, і він почав звучати як бас якийсь. Типу отак. О-о-о-о, ну типу так.
Ні, ну я теж можу мікрофон в рот запихнути.
Але що то таке? Що там в мене за сон такий? Він перегрівся і у нього вилі... вилівається вода.
Ліпше не питай про сни Олега, бо це страшно.
Що, Олег?
Та у мене, коротше, в сні чотири гри хуй перемішались.
То це які чотири, чотири в одному, типу?
Чотири. Да.
То що то за ігри були?
Fortnite, Genshin, острів цей з ROBLOX.
Так, і... Ну що?
І оце в те, що я зараз граю, Space Station чотирнадцять. Все нахуй перемішалося в одну.
<laughs> Пізд...
А куди?
Так, дивіться, я зараз покажу, яку я хочу гру, ви зараз до мене зайдете.
Чекай.
Вона дуже класна.
Капець, я лише зомбоїд зайшов. Що?
Да.
Джой.
Пізда. Який шанс, що мені з ящика, в якому шанс випадення сіло, сірого предмета нуль відсотків, мені випаде сірий предмет, блядь?
сто відсотків.
<laughs>
Капець.
Я вже сказав відповідь.
Мені, сука, випав сірий предмет. З ящика, з якого не може випасти сірий предмет.
сто відсотків. Пизда, Друга світова. Йобана хата. Ні.
Ну і що, нехай, нехай буде, це ж Афганістан.
Давай, ви.
Патрончика, ні-ні-ні.
<laughs> Ні, там
Та це наш, блядь.
Це наш?
направо, ні, там на...
Це наш, це наш, це наш.
Там направо що заїжджав.
Йопи, подивіться, зліва від нас танк.
Так я про це й говорю.
Що це за танк?
Та це наш, це наш, це наш.
Що це за танк такий червоний?
Ой-ой!
Я ми...
Літ... О! Це з бази стріляло!
Ух ю.
Це з бази!
Та їдем, їдем, їдем.
Ф, пробуй.
Ладно.
Жми. Я заряжу.
Давай.
Та стріляй.
Е, вкоцни.
Не стріляє.
Та смис?
Ну я ж говорю, що він не заряжений.
На F.
Та як не заряжу?
На F.
Я ж, блядь, говорю, що цей не заряжений.
Ви, бляха, не заряджений танк поїхали.
Та як? Та чекай, я з...
Я був заряджений.
Чекай, зупини, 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 зупини,
Я в ахері просто з вас.
Зупинив, зупинив, зупинив.
зупини, зупини. Чекай, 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 дай я ще раз сяду.
А, о, я поняв. Та я стріляв, типу, цими пушками, я поняв.
Я поняв, як стріляти, люди, я поняв, як стріляти. Коротше, тут а, правою кнопкою мишки стріляти можна, а потім вибирати, який снаряд зарядити.
А.
Я ніби зрозумів.
Добре, тепер проблема, що перед нами танк!
Де?
Во!
Ребят!
Во! Во він!
Стріляйте!
Во він! Стріляй, заряджати, стріляй, заряджай!
Стріляйте!
Чекай! Я
О, є!
Стріляйте!
Во, чер...
Я десь бачу його.
Во, червоне, червоне, став на червоне!
О, він червоний, червоний обведений, червоний обведений.
Вот на червоно
Червоне, стріляй, стріляй!
Бачу, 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 бачу.
стріляй!
Тихо, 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 тихо.
Не та пушка!
<laughs>
Право!
Тихо, тихо, тихо. Старайся, пробуй, Андрій, пробуй, Андрій.
Ну!
Не то, чекай, я вибираю.
Ззаді!
Блядь, я йду заряджати, бо я не знаю, ви зарядити не можете.
Зліва! Зліва! Б М П!
Я заряджаю, я заряджаю.
Наліво, виходь!
Пизда, пизда, нам пизда.
Виходь з танка!
Я
Нам пизда.
Виходь з танка!
заряджаю снаряд, куди ви ходите? Я його тільки зарядив. П'ять, чотири, три, два, один, я зарядив!
А, я здох!
Хто? Ти хто за пушкою сидить?
Що, виніс?
Я, я заряджаю, я заряджаю, я заряджаю.
Хорош. Хорош, я його виніс. Норм.
Муж... Мужики, ми вже тут. Тут!
Що зі мною таке, Олег?
А, стріляють в танк, в танк, в танк.
Тут зенітка! Тут зенітка!
Я заряджаю не можу!
Тут зенітка!
Олег, ти мене Олег.
Влад! Та Влад, ти мене викинув!
Андрій, ти чо ліг? Андрій, ти чо ліг?
Я не знаю, як мені встати.
Як встати? Андрій, встань!
На X, на X, X! Ой!
Я його виніс, походу.
Ти живий? Ні, Саня, що?
<laughs>
Та нахуй ти лізеш?
Ого.
Не їдь туди!
Ззаді машина, ззаді машина, зараз він.
Машина! Стріляйте!
Блядь.
Він виліз.
<laughs>
Єма!
Ах! Ти в... Де... Перед нами!
Машина, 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 машина. З, е, тут.
Стріляю, стріляю!
Вона їде на нас?
Так.
А. Та що за блін?
Блядь, ти іменно з усіх місць спереді мав бути.
А я живий. Ти куди? Ні, я не зловив нахер.
Я, я вниз, бо в мене... А, ні, в мене стаміни вже нема.
Все.
Та в мене теж.
Якого хуя живий? А...
Все.
В смислі? Ніби можна.
А ну чекай, я ще раз зараз енергетик вип'ю.
<laughs>
<laughs>
Ну.
Ух ти, Сігма, ух ти!
Да.
Ух ти, Сігма, ти!
Він живий?
А якого
Ай!
Ай, дай Сігма.
Все, ти здох. Я йому просто віддати можу і все. Пей давай.
Вот, все, він встав, я ж говорив.
Пей, пей, пей давай!
Та куда пий? Не маю куда пити. А все, в мене ніхуя стаміни нема.
Влад здохне, Влад зараз здохне, він їсти хоче. Владу їду. Їду йому дай, їсти йому дай.
На.
Куда ти його
<laughs> Покай... Покойся с миром. <laughs>
Підарас. Чому я нічого не...
Пей!
Щоб На путі світив, туди, де дім мій, я шлях знайду, а дім мій він там, де ти. У-у, я йду. У-у.